Ми маємо два твердження, так, написані українською мовою, які можна переписати за допомогою алгебраїчних виразів. І я закликаю вас поставити це відео на паузу та спробувати зробити це самостійно. От. А ми почнемо з першого прикладу, з першого завдання. Що ми маємо? Маємо 5 різниць х та двійки. Тобто, як це можна показати? От у нас є х мінус 2 один раз, х мінус 2 другий раз, х мінус 2 третій раз, х мінус 2 четвертий і п'ятий раз. Ось у нас 5 різниць, так? Вони, ну, однакові, так? І нам треба, типу, їх скласти. Ми пам'ятаємо, що якщо ми складаємо однакові числа, ну, у нас вони однакові, так? Погодьтеся, то ми можемо це записати у вигляді добутку, так? Тобто ми не додаємо 5 разів, а ми просто множимо на 5. Тобто це можна записати як 5 помножене на х мінус 2. Але тут є одна проблемка. Якщо ми залишимо ось цей запис таким чином, то хтось подумає, що ми спочатку 5 множимо на х, а потім віднімаємо двійку. От, але ідея ось цього твердження трохи в іншому. Ми множимо 5 на різницю х та двійки. Тобто ми не беремо 5 разів х та віднімаємо від цього всього двійку. Це вже інше твердження. От. І саме тут грає роль нашого пріоритету операцій, так? Через те, що ми множення робимо першим, то ми нібито хочемо порахувати ось це спочатку. І щоб цього уникнути, достатньо просто поставити ось тут дужки. І тепер ми кажемо, що ми спочатку віднімаємо від х двійку і потім множимо на 5. Ось, і таким чином ми зберігаємо логіку ось цього твердження, і це дійсно означає одне й те саме. І можемо перейти тепер до другого прикладу. Тут у нас 10 сум трійки та y. Знову ж таки, у нас ми до трійки додаємо y і, ну, 10 разів, так, і все сумуємо. Відповідно, ми це можемо записати у вигляді добутку. 10 помножити на 3 плюс y. Ось. І тут та сама ситуація, що нам не потрібно спочатку 10 множити на 3, а потім додавати до цього y. Нам треба спочатку додати до трійки y, а вже потім множити на 10. І тому ми це вказуємо, ми вказуємо цей порядок за допомогою наших дужок. Бо за правилом порядку виконання операцій, так, дужки виконуються першими. Ось. І ми можемо, наприклад, прям в твердженнях, так, там, де у нас написане речення, поставити ось ці дужки, щоб було більш інтуїтивно зрозуміло, так? Ось.